Олександр – ветеран російсько-української війни. Чоловік взяв участь у програмі «Ветеранський спорт» від Міністерства у справах ветеранів та отримав 1500 гривень на відвідування спортзали.
Почались новини, що буде така програма, що потрібно подавати заявки. Це все йде через застосунок «Дія». Заявку я там зробив, плюс потрібно ще оформити картку, яка йде окремо ветеранський спорт. І потім я 18 січня зробив цю заявку, вона обробилася, перевірилася, і вже після 20-х чисел, тобто швидко я отримав ці кошти і вже користуюсь, і вже, як можна сказати, займаюся.
Олександр служив у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Чоловік отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію. Олександр каже, що заняття спортом покращать його фізичний стан.
То я за 2 місяці вже користуюся цим, а вже наступну, і там вже третій, я вже за свої власні кошти. Ну і там знову потім подається повторно. Кожному ветерану це допомога. Це класно. Ну, чого б ні? Якби держава, ну, піклується про своїх ветеранів, не забуває, і, ну, це дуже приємно.
Андрій Громовий – співвласник однієї з тренажерних зал, яка працює за програмою «Ветеранський спорт».
Ми розпочали працювати по програмі Міністерства у справах ветеранів. Вона направлена на фізичну реабілітацію ветеранів після поранень, так, після контузії і всього іншого. У нас є обладнання, яке спеціалізовано направлено для цієї функції, так, для реабілітації військових. Ось. Є тренера, які цим займаються, реабілітологи, з освітою, з медичною освітою, з фізичного виховання і спорту.
Оксана Філіпчук, менеджерка тренажерної зали, каже, що у них програма діє з 24 січня. Відтоді понад 10 ветеранів оплатили послуги грошима з програми «Ветеранський спорт».
Ця програма стартувала недавно, але вже військові почали до нас звертатися, ветерани, військові почали звертатися з приводу цієї програми і запитували, чи можна у нас купити за ці кошти абонемент. У нас є знижки, у нас бонуси, у нас заморозка в абонемент входить для ветеранів. Тобто ми практикуємо дуже гарну програму для них.
Станом на 27 січня виплати за програмою «Ветеранський спорт» отримали ті, хто подав заявку до 20 січня 2025 року. Взяти участь у програмі також можна, зареєструвавшись з 1 по 20 квітня, говорить Оксана Філіпчук. Марія Кравчук, Анастасія Зарецька, Суспільне новини Житомир.